Багатотисячний похід зі свічками. Видовище, що просто заворожує, відзняли на Тернопільщині під час всеукраїнської прощі греко-католиків. Нічна хода із запаленими лампадками з висоти пташиного польоту. Тисячі вірян ритмічно піднімали та опускали свічки, які несли у руках. Усе виглядало, наче коливання морських хвиль, у яких мерехтіли небесні зорі. Похід із лампадками – одна із частин щорічної пішої прощі християн до Зарваницької Божої Матері. Греко-католики упродовж кількох днів пішки долають десятки кілометрів, щоб поклонитися Богородиці. Цьогорічна проща присвячена молитві за мир.